Доброго дня! Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, дипломований логопед-дефектолог, дипломований психолог, сертифікований арт-терапевт, психотерапевт у навчанні, членкиня Української спілки психотерапевтів. Сьогодні ми поговоримо про створення безбар'єрного освітнього середовища для дітей з особливими мовленнєвими потребами. Інклюзія являє собою гармонійну форму спільного буття усіх без винятку людей, якими б індивідуальними особливостями вони не відрізнялися – фізичними, культурними, етнічними, релігійними, гендерними, та всеохоплюючу участь кожного з них у всіх сферах життєдіяльності такої спільноти – залучення. Алла Анатоліївна Колупаєва, Оксана Миколаївна Таранченко, доктори педагогічних наук, провідні наукові співробітники Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України розробили минулого року два навчально-методичні посібники стосовно теми інклюзії. А ще спіраль соціальної концепції інклюзії, яка складається з кількох витків. Перший виток – це, власне, сама інклюзія. Другий – безбар'єрність. Третій – універсальний дизайн. Четвертий – розумне пристосування. І зараз ми коротко зупинимося на кожному витку. Представимо ключові ознаки інклюзивної освіти за матеріалами посібника Колупаєвої та Таранченко. Інклюзія – це процес, що має на меті постійний пошук шляхів задоволення індивідуальних потреб усіх дітей. Інклюзія передбачає, по-перше, присутність, тобто можливість навчатися у загальноосвітньому закладі, наявність пристосувань, необхідних для цього. По-друге, участь як позитивний досвід у процесі навчання та ставлення дитини до самої себе у цьому процесі. По-третє, досягнення, тобто комплексний результат навчального процесу.
Інклюзія звертає посилену увагу на дітей, які потенційно можуть бути обмежені у навчанні через відмінності, гарантує їм повну участь у процесі навчання. Інклюзія пов'язана із виявленням бар'єрів та їх усуненням під час проведення комплексної оцінки, збору різнорівневої інформації для індивідуалізації освітнього процесу та планування розвитку дитини. Одним із ключових витків спіралі соціальної концепції є безбар'єрність. Це загальний підхід до формування і втілення державної політики щодо забезпечення безперешкодного доступу всіх людей до різних сфер життєдіяльності. Наступний виток – це універсальний дизайн. Концепція універсального дизайну має на меті полегшити життя усіх людей. При цьому основними принципами універсального дизайну є рівність і доступність, гнучкість, просте і зручне використання, припустимість помилок, наявність необхідного розміру і простору, низький рівень фізичних зусиль, сприйняття інформації з урахуванням різних сенсорних можливостей. І останній виток – це розумне пристосування, яке означає внесення, коли це потрібно в конкретному випадку, необхідних і належних модифікацій, коректив, що не становлять непропорційного чи невиправданого тягаря для забезпечення доступу особам з інвалідністю всіх прав людини і основоположних свобод. І тепер ми, власне, і переходимо до створення безпечного освітнього середовища для дітей з особливими мовленнєвими потребами. Створення безпечного освітнього середовища передбачає не лише забезпечення фізичної безпеки дітей через відповідне обладнання бомбосховищ, але й психологічної, засобом уникнення булінгу, надання відповідної підтримки дітям з особливими мовленнєвими потребами на засадах інклюзивності та педагогічної, шляхом урахування наявних у вихованців труднощів різних типів: функціонально-мовленнєвих, навчально-мовленнєвих, соціокультурних і соціоадаптаційних.
Доречно пам'ятати, що в умовах воєнного стану гранична кількість дітей з певним рівнем труднощів не враховується, що ще більше ускладнює навчальний процес і потребує обов'язкового розширення соціогуманітарного простору сучасної освіти. Контингент дітей з особливими мовленнєвими потребами різноманітний і неоднорідний. В умовах воєнних дій значно збільшилась кількість дітей із темпоритмічними порушеннями. В групах закладів дошкільної, в класах закладів загальної середньої освіти досить часто можна зустріти дітей із заїканням, розладом мовлення у вигляді повторень ряду звуків, складів і слів унаслідок мовленнєвих судом через перенапруження чи стреси. Організація безбар'єрного освітнього середовища для дітей із заїканням може здійснюватись як на рівні усного, так і писемного мовлення. Представимо основні освітні бар'єри та запропонуємо поради педагогам у їх подоланні. Розпочнемо, звісно, з рівня усного мовлення. Перший бар'єр – це своєрідна нестійкість слухової уваги. Через підвищену тривожність, помисливість дитина із заїканням на фоні мовлення педагога мимовільно чує сторонні, так звані небезпечні для неї звуки. Це шум за вікном, шепіт одноліток, і може реагувати на них легким здриганням, неконтрольованими міні-рухами, прискореним або затримуваним диханням. Що ж можна порадити педагогам? Це забезпечити достатню звукоізоляцію навчального приміщення, визначити робочого місця дитини із заїканням на максимальній наближеності до педагога, кількаразове повторення основних змістових акцентів навчальної інформації. Наступний бар'єр – це досить швидка виснажуваність слухового сприймання та уваги. Після перевантаження сприймання надлишковою для дитини із заїканням навчальною інформацією можливе виникнення періодичного відключення, коли дитина ніби перестає чути педагога і занурюється в себе.
Поради педагогам можуть бути наступні. Чергування різних видів діяльності з урахуванням виду аналізаторів. Слуховий, зоровий, кінестетичний, мисленнєвий канали сприймання інформації. Надання можливості нетривалого відпочинку шляхом виконання дитиною із заїканням простішого, ніж попереднє завдання. Кількаразове повторення основних змістових акцентів навчальної інформації. Черговий бар'єр – це складність розпочати мовлення. Дитина із заїканням, налаштовуючись на мовлення, червоніє. З'являються гіпертермічні плями по обличчю та шиї. У дитини з'являється пітливість, тобто відчуття мокрих долонь, прискорене серцебиття, придихання, виникає страх мовлення. Дрібні хаотичні рухи очей, зростання тривожності. Коли дитина розпочинає щось говорити, в неї ніби бракує повітря. З'являється своєрідний клубок у горлі, гортанний спазм, який може мати фізіологічний або психологічний характер. Специфічні, притаманні саме цій конкретній особі рухи. На кшталт чухання кінчика носа, потилиці, смикання за вуха, відкидання голови назад, похитування вперед-назад, посмикування плечима, притупування на місці, стискання руки в кулак, ворушіння пальцями тощо. Вживання недоречних вигуків, звукосполучень, слів, які не мають відношення до змісту висловлювання. Саме так відбувається заповнення паузи, коли дитина не знає, що сказати, як промовити щось без запинань, добирає потрібні слова, намагається сформулювати логічний, граматично оформлений ланцюжок. Поради педагогам. Це врахування психоемоційного стану дитини із заїканням, заохочення до кількаразового виконання вдихів і видихів. І акцент потрібно робити саме на видиху. Це і є психологічне налаштування. Нагадування про необхідність перед початком мовлення вдихати через ніс, а видихати через рот, паралельно промовляючи фрази. Налаштування мовленнєво-рухового та дихального апаратів. Стимулювання мовлення дитини виразною жестикуляцією, наприклад, підйом руки, підбадьорливою мімікою, на кшталт підняття брів з легкою посмішкою.
Наступний бар'єр – це труднощі вимови окремих слів. Дитина із заїканням, намагаючись вимовити слово, починає багаторазово повторювати його перший звук – склад, переставляє чи пропускає склади, замикається в собі, відмовляється від промовляння, замінює потрібне слово іншим, легшим у промовлянні. Поради педагогам можуть бути такими. Це повторне уповільнене, поскладове промовляння педагогам певного слова. Увага на інтеграції слухового та мовленнєво-рухового аналізаторів. Написання важкого для вимови дитиною із заїканням слова на дошці чи картці, тобто підключення зорового аналізатора. Спряжене промовляння з дитиною із заїканням з одночасним поскладовим відстукуванням чи відплескуванням слова. Відбувається акцент на темпоритмічній структурі і задіяння тактильного аналізатора. Стимулювання після вдиху через ніс самостійного, плавного проспівування слова дитиною на видиху. А також акцентування на проспівуванні голосних звуків з метою подолання перепон, запинань, виникаючих при вимові приголосних. Уникнення намагання багаторазових повторень за умов неспроможності вимовити слово без запинань. Далі ми переходимо на рівень писемного мовлення. І тут з'являється бар'єр у вигляді складності розпочати читання. Дитина із заїканням, зосереджуючись на впізнаванні та злитті літер у склади, а складів у слова, забуває слідкувати за власним диханням, що призводить до неспроможності розпочати читання через нестачу повітря та надмірне хвилювання. Які ж поради можна рекомендувати педагогам? А це врахування психоемоційного стану дитини із заїканням, також нагадування про необхідність перед початком читання вдихати через ніс, а видихати через рот, одночасно починаючи зливати склади у слова.
Також бар'єром є специфічні труднощі читання. Дитина із заїканням, читаючи, кількаразово повторює прочитувані слова, окремі склади, розтягує слова, при читанні яких відчуває особливі утруднення, помірні або сильні запинання, не зважає на розділові знаки, таким чином не відтворюючи відповідну інтонацію, не дотримуючись паузації, що відбувається через надмірне психоемоційне напруження та зосередженість на самому процесі читання. І поради педагогам. Насамперед, врахування психоемоційного стану дитини із заїканням. Нагадування про необхідність перед початком читання та в його процесі вдихати через ніс, а видихати через рот, паралельно читаючи. Саме так відбувається налаштування мовленнєво-рухового та дихального апаратів. Акцентування на важливості зупинок на розділових знаках, пауза, вдих, продовження читання. Відтворення потрібної інтонації, розповідна, питальна, оклична. Пропонування спрощених текстів з відсутністю переобтяжених речень у синтаксичному плані, меншою кількістю слів складної звукоскладової структури. І остання трудність, це мається на увазі самі яскраві, найспецифічніші, це своєрідні особливості письма. Дитина із заїканням кількаразово записує однакові склади, одні й ті самі слова, причому найчастіше саме такі, при вимові яких в усному мовленні спостерігаються запинання. Що ж можуть робити педагогам? Це уповільнено диктувати, наприклад, чи розширювати часові межі при виконанні дитиною із заїканням індивідуальних письмових завдань. Пропонувати дитині із заїканням записувати слова, речення, тексти із закушеним кінчиком язика з метою уникнення промовляння та фіксацію запинань на письмі, а також стимулювання привертання уваги до записуваного мовного матеріалу. Тобто відбувається в цей час формування зорового контролю за якістю писемної продукції.
Сподіваємось, що запропоновані нами поради щодо подолання освітніх бар'єрів при роботі із заїканням зможуть бути ефективно використані педагогами при організації безбар'єрного, комфортного освітнього середовища та сприятимуть розширенню соціогуманітарного простору сучасної освіти дітей з особливими мовленнєвими потребами, з урахуванням багатоманітності, рівності, інклюзивності. І, звісно, слід зробити висновок також про те, що вище названі поради можуть стосуватися не лише дітей із заїканням, а й охоплювати взагалі усіх дітей з особливими освітніми потребами. Звертаю вашу увагу на посібник «Заїкання. Підтримка дитини з особливими мовленнєвими потребами в освітньому середовищі», а також навчально-методичний посібник «Психолого-педагогічна підтримка дітей із заїканням в умовах війни». Зазначені публікації ви можете знайти на сторінках електронної бібліотеки Національної академії педагогічних наук України. Тож завітайте на сторінку бібліотеки, підписуйтесь на YouTube канал і сподіваюся, що та інформація, яку ви почули, була цікавою та корисною і буде використана в вашій роботі. Тож я дякую за увагу, бажаю всім успіхів і, звісно, все буде Україна!